Усіх вітаю, любі друзі, в цьому випуску. Олександр Усик – нова легенда світового боксу. Українець спокійно на досвіді нокаутував Дюбуа. Великий скандал після бою Усик Дюбуа. У британця здали усі нерви. Став відомий наступний потенційний суперник Усика у професійному боксі. Любі друзі, а перед початком поставте, будь ласка, ваш лайк цьому відео, якщо вважаєте Олександра Усика найкращим українським боксером усіх часів. А тепер поїхали. Український боксер Олександр Усик здобув чергову перемогу на боксерському рингу, нокаутувавши британця Даніеля Дюбуа. 19 липня на стадіоні Уемблі в Лондоні пройшов реванш між українським чемпіоном світу за версіями WBC, WBO, WBA та IBO у надважкій вазі Олександром Усиком та володарем титулу IBF британцем Даніелем Дюбуа. Боксери вже зустрічалися в ринзі 26 серпня 2023 року у Вроцлаві. Тоді Усик переміг Дюбуа нокаутом у 9-му раунді. Перед боєм реваншем Дюбуа зазначав, що він готується спокійно нокаутувати Усика та розбомбити українця на ринзі. Більш того, Дюбуа неодноразово заявляв, що в нього несправедливо вкрали перемогу в першому бою, коли, на думку британця, він бився краще за Усика. Інтригу перед боєм підігравав і той факт, що після поразки від Усика Дюбуа здобув три поспіль дострокові перемоги. Після бою з Філіпом Хрговичем британський боксер став тимчасовим чемпіоном IBF та обов'язковим претендентом на титул, що тоді належав Усику. Однак українець звільнив пояс задля реваншу з Ф'юрі. Але перед головною битвою вечора на нас чекала розвідка та поєдинки ще двох українських боксерів, які боролися за титули у своїх категоріях. В одному з поєдинків карду відбувся бій в хевівейті, де зійшлися Владислав Сіренко з України та британець Соломон Дакрес. Сіренко до цього поєдинку ніколи не програв в своїй кар'єрі. Він був абсолютним чемпіоном 22 з 22 поєдинків. Суперники розпочали бій з розвідки, не форсували події та фехтували джебами на середній дистанції. Сіренко намагався контролювати центр рингу, тіснив опонента до канатів. Дакрес огризався боковими, непогано відпрацьовував у контратаках. У третьому раунді Соломон ситуативно перехоплював ініціативу та змушував українця активніше відпрацьовувати в захисті. Поступово темп бою впав через втому. Українець продовжував пресингувати британця, той відповідав боковими. Дакрес успішно відходив на дальню дистанцію після одиночних ударів. Бій пройшов всю дистанцію. За підсумками 10 раундів судді зафіксували розгромну перемогу британця. Українець Сіренко, який був фаворитом напередодні протистояння, несподівано поступився супернику.
У другому ж поєдинку карду зійшлися боксери напівважкої ваги до 79,4 кілограмів, а саме Даніель Лапін з України, який володіє титулом IBF, і британець Льюіс Едмондсон. У обох до цього не було поразок. Лапін з перших секунд захопив контроль над центром рингу, проте не поспішав кидатися в непідготовлені атаки. Вицілював голову опонента, непогано рухався на ногах, уникав непотрібних розмінів. У Льюїса періодично виникали проблеми через габарити суперника. Британець ніяк не міг наблизитися до суперника. Українець намагався боксувати розмірно, не ліз в необдумані атаки, використовував джеб, щоб не підпускати Едмондсона. Поступово Льюіс підняв темп бою, непогано діставав Даніеля на ближній дистанції. У третьому раунді британець зумів вирівняти ситуацію на рингу. Лапін продовжував триматися на дальній дистанції і гасив атаки опонента в клінчі. Едмондсон постійно залазив під руку українцю, адже поступався в габаритах. Рефері довелося зробити усне зауваження. Лапін відносно легко контролював британця на дальній дистанції, проте не надто активно діяв в атаці. У другій половині бою збільшилася кількість клінчів. Льюіс перехопив контроль в центрі рингу, але дістатися Даніеля у нього не виходило. Едмондсон почав бруднити і штовхав українця, бив по потилиці. Суддя дав декілька секунд Лапіну відновитися. На куражі британець пішов вперед, успішно атакував та пресингував. Бій пройшов всю дистанцію, за підсумками 10 раундів переможцем оголосили Лапіна. Важкий поєдинок для українця, але така важлива перемога нашого бійця. Але безумовно головною подією дня став бій за звання абсолютного чемпіона світу в суперважкій вазі між українцем Олександром Усиком та британцем Деніелем Дюбуа. Бій реванш розпочався з розвідки. У першому раунді Дюбуа намагався захопити центр рингу і нав'язати пресинг, проте Усик спокійно контролював дистанцію та встиг завдати кілька влучних ударів. У другому раунді Олександр продовжував тримати темп, працюючи на ногах та вичікуючи момент для акцентованого удару. Дюбуа виглядав обережно, придивлявся, але раунд за раундом знову залишався за Усиком. У третьому раунді британець дещо активізувався, обидва боксери обмінювалися ударами, однак технічна перевага була на боці українця. Усик зловив суперника в протихід, кілька разів влучив у голову і знову забрав раунд. Четвертий раунд вийшов рівним. Дюбуа зумів затиснути Усика в кут, але той швидко вийшов з ситуації, відповівши потужним лівим боковим. З боку Даніеля були натяки на удари нижче пояса, але Усик зберігав холоднокровність та перевагу. І все вирішилося у п'ятому раунді. Українець завдав кількох влучних ударів та відправив Дюбуа в нокдаун. А після другого падіння британця рефері зупинив бій. Нокаут у п'ятому раунді. Блискуча перемога нашого козака Усика. Друзі, якщо вважаєте перемогу Усика повністю заслуженою, то поставте лайк цьому відео.
Ось що після бою заявив Олександр Усик. Цитуємо нашого боксера. 38 років – це молодий хлопець, запам'ятайте, 38 років – це лише початок. Я хочу сказати дякую Ісусу, дякую Діві Марії, дякую команді і вам, Вемблі. Це перемога для людей, для людей усього світу. Далі я хочу відпочити. Я хочу назад додому до сім'ї, дружини та дітей. Хочу відпочити 2-3 місяці, сказав Олександр Усик. Відзначимо, що окрім Дерека Чісори, серед ймовірних суперників Усик також назвав Паркера та Тайсона Ф'юрі, а також Джошуа. Саме з одним з цих боксерів Усик буде битися в майбутньому. Друзі, а з ким з цих трьох боксерів ви б хотіли побачити наступний бій нашого козака? Пишіть в коментарях нижче. Френк Уоррен, промоутер британця Даніеля Дюбуа, поділився думками про поразку свого бійця від триразового абсолютного чемпіона українця Олександра Усика. Цитуємо Уоррена. Олександр Усик – це легенда нашого часу, неймовірний боєць. У будь-якому поколінні він був би великим. Я знімаю капелюха перед ним сьогодні. Даніель був готовий до цього бою, важко тренувався, жодних скарг, жодних виправдань. Але сьогодні переміг сильніший. Усик – видатний чемпіон. WBO вже зобов'язала Усика провести обов'язковий захист титулу проти Джо Паркера. Тому будемо чекати на наступний бій, сказав Уоррен. Голова Генерального управління Саудівської Аравії з питань розваг Туркі Аль-Шейх поділився думками щодо наступного поєдинку триразового абсолютного чемпіона світу українця Олександра Усика після перемоги над британцем Даніелем Дюбуа у реванші. Ось що сказав Туркі Аль-Шейх. Я хочу побачити бій Усика проти Ітауми. Це саме той поєдинок, який необхідний боксу, сказав Туркі Аль-Шейх. Амір Тайсон, син легендарного боксера Майка Тайсона, також обрав наступного суперника для українця Усика. Цитуємо Тайсона. Можливо, це Джозеф Паркер. Він єдиний, хто залишився серед реальних опонентів для Усика. А у трилогія з Ф'юрі, як на мене, немає сенсу. Результат буде такий самий, як і в перших двох поєдинках. Усик переможе, заявив Тайсон-молодший. Цікаво, що сам Дюбуа після бою був настільки рознічений, що навіть не прийшов на прес-конференцію по закінченню поєдинку. Британець образився на Усика після поразки та не знайшов в себе сил вийти до преси. Натомість у прес-конференції взяв участь промоутер Дюбуа Френк Ворен. Схоже, велика кар'єра Дюбуа в боксі, незважаючи на його молодий вік, потрохи починає згасати. Друзі, ну і на завершення напишіть, будь ласка, в коментарях вашу думку, чи треба Усику після цього бою з Дюбуа завершувати свою кар'єру в боксі, чи Сашко ще готовий перемагати будь-яких опонентів. А у нас на цьому все. Дякуємо вам за ефір. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. До нових зустрічей. Бережіть себе та Україну!